Працівниками поліції в Харківській області населеному пункту Піски Рядківські було встановлено ще одну катівню. В таких умовах утримувались громадяни даного села військовими Російської Федерації. Військові Російської Федерації заходили в село, займали хати місцевих мешканців, їх виганяли і проживали ось так. На дверях лише залишали потім після себе отакі раз так називаємо розтяжки.
Держали в камері, а били це саме дома ногами.